Іноземця помилково мобілізували за процедурою, яка передбачена для громадян України. У результаті він опинився у правовій пастці. Служити не зобов'язаний, але й звільнитися з армії не може. Сьогодні я розповім, як ми захистили права громадянина іншої країни і який шлях довелося для цього пройти. Військова служба іноземців в Україні – правова колізія. У законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію чітко визначено: мобілізація стосується виключно громадян України. Резиденти інших країн теж можуть служити, проте добровільно і за контрактом. Однак у нашій практиці трапився випадок, коли іноземця протиправно мобілізували. Без контракту резидент іншої країни не має юридичних підстав для звільнення, але й залишатися на службі він не зобов'язаний. Коли мобілізований іноземець подає рапорт на звільнення, військова частина відмовляє. І варто сказати, що діють вони в межах норм, адже правових механізмів для таких випадків не існує. Тож відповідальність за помилки під час мобілізації фактично перекладається на людину. Історія нашого клієнта. До нас звернувся громадянин іншої держави, який постійно проживає в Україні на законних підставах. У березні дві тисячі двадцять другого року його мобілізували до лав Збройних сил України. Контракт про проходження військової служби з ним не укладали. Просто відправили служити як свого. І так іноземець провів понад два роки у війську, на тих самих умовах, що й українці. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року він подав рапорт на звільнення за власним бажанням. До рапорту чоловік додав копії свого паспорту та посвідки на постійне проживання. Проте військова частина йому відмовила. Він звернувся до нас за допомогою. Ми вивчили ситуацію і подали судовий позов. Проте суд першої інстанції у задоволенні позову відмовив. Він послався на те, що чинне законодавство не передбачає звільнення для іноземця, який був мобілізований без контракту. Це типова ситуація, адже суд теж орієнтувався на правові норми і не бачить законних підстав для звільнення в таких випадках. А що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть у коментарях. Перемога в апеляції. Ми не погодилися із таким рішенням і подали апеляцію. Апеляційний суд підійшов до справи не формально, а застосував принцип верховенства права та практику Європейського суду з прав людини. Передусім варто наголосити, ризик будь-якої помилки, допущеної державними органами, повинна нести держава. Такі помилки не можуть виправлятися за рахунок людини. Обов'язком держави було вчасно і належним чином укласти контракт з іноземцем, а не мобілізовувати його. Апеляційний суд визнав, що в законодавстві дійсно є прогалина, немає процедури звільнення для помилково мобілізованих іноземців. Однак суд зазначив, що відсутність закону не може бути підставою для відмови у правосудді, тому він застосував аналогію закону, тобто норму, яка регулює подібні відносини.
Ця норма дозволяє іноземцям звільнятися за власним бажанням після шести місяців безперервної служби. Оскільки наш клієнт прослужив значно довше, суд дійшов висновку, що чоловік має беззаперечне право на звільнення. У результаті П'ятий апеляційний адміністративний суд скасував рішення першої інстанції. Він визнав відмову військової частини протиправною і зобов'язав її ухвалити наказ про звільнення нашого клієнта з військової служби. Цей досвід показує, що Україна поступово рухається шляхом верховенства права. Так, подібні ситуації доводиться вирішувати через суди, але саме судовий механізм дозволяє відновлювати справедливість. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал Мережа права, щоб знати більше про свої права. Потрібна консультація? Перейдіть за посиланням в описі під цим відео, заповніть просту форму і чекайте на дзвінок юриста. На все добре!